Іде підготовчий процес. Готуються салати. Всі готуються до зустрічі Нового року. Оленка, Альона, Валя. Так, тут
Ти, Таня, зніми, що ми тут готуємо.
Андрій. Андрій нарізає хліб.
А то потім.
Досить непогано. Так, це Аліна.
Так, мені надо та штучка. Чи ти хлібчик доріжеш тоді?
Альона проціджує маслінки. Йдемо наверх, подивимося, що там хлопці роблять. Хлопці готують
Чим він займається? Грає іграшки.
музикальну програму.
Привіт. Рома, як тобі не встидно? Рома. Роман, женатий чоловік. Скоро може стати татом, а він йолопа.
Я прибіг, а воно ридало біля ніг моїх.
Виключ комп'ютер! Пулкін, будь чоловіком! Гумачок, а гумачок. Єдина твоя втіха. Понял? Ти понял, комп'ютер єдина втіха.
Альонка витирає тарілочки. Валюша вже дорізає ковбасу. Так, це Уляна прийшла допомагати. Готовчий процес вже закінчується, вже можна побачити, що на столі з'явилося багато різних страв. Тут Діма прийшов вже.
Мені спідничці не треба. Мені не треба спіднички.
Всі збігаються, народ збігається. Це Надя, Роман.
Это про нас посмеется над текстом лучший друг. Ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Молодость, ударники, соло и бас. И, конечно, ионика. Руководитель был учителем пения. Он умел играть на баяне. Еще была солистка Леночка, та, что училась на Горлаше. У нее была склонность к ударнику нравилась Оля, та, что играла на ионике. А Оле снился соло-гитарист, то я. И иногда учитель пения.
Группа крові. Андрій, я люблю. Андрій,
Штуку
А хоча можеш добавити. Шампанське? Шампанське 12 години ночі.
Та наше є ще 12 то
Ми вино будемо пити до шампанського.
Так, Роман, ти що?
Вино.
Ну ти гониш.
Він починає з вина.
Надя, ти що?
Закінчить.
Коля, ти що будеш? Та ладно, я буду вино. Ромчик, я знаю, що ти будеш. Аліна, ти вино, так?
Я нічого не
Ні, нормально.
Ну нічого.
буду.
Ну що? О. Слухай, кум.
Що я б зараз?
Ага, цей.
Фірма, маєш якусь силу?
Блядь, цілий трошки.
Давайте, передавайте. Передавайте сюди стаканчик. Стаканчик, стаканчик, стаканчик.
Тільки, тільки, тільки.
Є.
Чуть. Вийдь.
Так, кому наливати червону?
Ага, а тобі?
Та я тобі що?
А чого ти не будеш?
Тобі горілку? Давай.
А вона вже не
Діма! Діма!
Де ти? Так, вино розливайте.
Ну налий Наталі ще.
Може хтось хоче білого?
Всім
Коля. Наталі ще налий.
Горілки?
Так.
Віталій.
А чи
Діма не хоче пити.
Вона чи горілка?
Я не понял, а для кого ми купили 5 пляшок горілки? Ви що, хочеш, ми тут залили?
Це вони спочатку.
Раз, два, три, чотири.
На гумака дві. Зразу.
Гумак вот щось.
Кумак, ти тут з розположенням, ти вже нікуди не їдеш, да?
Так.
Чого я посиду тепер?
Що, вже ніхто нікуди не їде?
Я собі вина зараз. І буде тут. Все, друзі, давай. Я вроді все вже розлив.
Закрий його.
Так, ще раз дуже хочу вам подякувати всім, що ви тут зібрались разом зі мною. Ну, що ми всі разом. Будемо провожати тут старий новий рік, зустрічати новий. Ну, будемо говорити, згадувати всяке приємне, неприємне, що у нас було в цьому році старому. Я думаю, що на новий ми перенесемо тільки саме найкраще. Так що я хочу, щоб тут все, ну, всім було весело. Всі, щоб раділи, веселіли, <laughs> ніхто щоб не сумував. Хочу сказати, ну, що цей рік, що прийшов, для мене був дуже, ну, можна сказати, найкращим.
Переломний.
Так, переломним. Тому що я в цьому році зустрів свою другу половинку.
Так
Так само.
Так само я дуже-дуже радий, що кожен з моїх друзів, таких маю на увазі, з якими ми разом, ну, вчилися, так.
На мене дивишся такими.
Також, завжди ну, цей, також так само, як і я, мають своїх, як сказати у вас? Половинок, так. Я просто деколи забуваюся, так. Ну, коротше, здоров'я, щоб було саме основне.
А все остальне придасться.
Так, а все основне цей. Все за вас, друзі.
Будьмо.
Будьмо гей!
Будьмо гей. Гей, гей, гей.
Будьмо гей. Зібралися ми тут з нагоди Нового року, що новий не наступив. Старий проважаємо. Хочу сказати, що старий рік, треба сказати, був для нас всіх більш-менш удачним. От для мене, наприклад, він був дуже удачним. Поміняв, можна сказати, майже 3 роботи. Здав на права. Навчився їздити на машині. Трохи їжджу, правда, один раз не вдало. Женився. Три справи було. На ціле життя декому не стає, щоб таке зробити, а я за рік спів. Ну, це ще не приділ, а ще далі там буде. Все, що не зробив за цей рік, зроблю на наступний, обіцяю.
За сьогоднішній вечір.
Виправлюся. Не буду вже вас так діставати. Одним словом, буду файним хлопом. Чого і вам всім теж бажаю. Вип'ємо. Куму за кума дуже радий. І за фірмана.
Будьмо.
За Андрія Гаврилєва також радий, і за Діму Миколяка, ну, коротше, за всіх присутніх.
Що я вам хотів сказати? Та ладно. Будьте здорові.
Дякую. Я знаю, що Кучма привітає всіх з Новим роком, каже.
І хай здохнуть москалі.
Фірма. Кучма вітає всіх з Новим роком, каже.
Ти чо сочиш?
Там, я що там? Браті і сестри, вітаю вас з Новим роком. Так. В новому році буде все, буде світло, газ, там, вода. І я навіть знаю, де вони будуть, і я знаю, де в кого вони будуть. В тебе не буде. Ти не слухай, не сміяйся.
Друзі. Любі друзі.
А Ющенко замість товаришів вживає любі друзі.
Прийшов дуже непросто.
Любі друзі звучить як матюк.
Бачите, Діма дивився фільм про Брежнева трьохсерійний. І навчився.
О, пошла жара, починають люди потихеньку розмовляти, тільки один я говорю. Що я просто всім не давав говорити.
Так, ти щось не в міру активний.
Поки всі зберуться з духом говорити,
Гіперактивний.
Що ти світ листям не накрила, бо до тебе навесні я повернусь мила. Твої руки я візьму знову в свої руки, не розквітне Між нас жовтий квіт розлуки. Не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас. Бо твій голос щедра повінь, я мов колос зелен колос нею повен, жовтий лист впаде й виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене.
Тато, що ви з тобою?
Не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас. Бо твій голос щедра повінь, я мов колос зелен колос.
О, все, лямпа не буде.
То не я, то не я. То я сказав. Най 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 най. Най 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 най. Гаврилю, відійди. Най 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 най.
Типа Дід Мороз.
Це типа Дід Мороз. Куме, де ти взяв пінку для бриття? Ти що, вже се бриєш?
Це не пінка для бриття, це борода.
Ти вже бриєшся, чувак!
А, чекай, чекай.
Вау, настав той час, коли то просто крем.
І Снігурочка.
Все, я йду змиваю, бо вже пекти почне.
Ні, чекай, чекай, чекай. Здравствуй, Дедушка Мороз, борода из ваты.
Візьміть мій жезл.
Ты подарки нам принес.
Підарас горбатий!
То не я казав, то не я казав.
Чим?
Дуже.
Дуже на.
А мені сподобалось, коли просто по попі б'ють.
Так, відійдіть, бо я його не можу.
Оля, візьми на замітку.
Здравствуйте. Добрий день.
Що мені зеленку дали? Що мені з нею робити?
Дімас, передаю привіт всім всім.
Елки
І на щотку.
по городу мчаться.
Куме, я такий раз ти прийшов, бо мені сумно було. Зараз ми на гітарі щось пограємо чи ні?
Пограємо, все буде класно.
Я радий, що ти прийшов, бо...
Ні, спочатку п'єм.
Але
Галяк?
я на телефоні, що?
Включи вібро, я положу.
Ти на трамадолі чи що?
На трамадолі.
Ага. Ти съезжай з тої теми, чувак, я тобі дасть.
Я на трамадолі. Що?
У мене там знайомий нарколог є.
Ти вже нарколог, кум?
Нарколог.
В мене є знайомі наркологи, якщо надо, то обращайтесь, там поможуть.
Так, мені з часом.
Коля, давай, давай, Коля, я тебе. Надійка, тоже нічого. Швагер, а ну покажися. Швагер.
Що?
Я тебе на камеру хочу зняти. Швагер з дружиною. Треба поздоровити їх. Побажати все найкраще.
Так, от. Тепер ще раз скажи, швагер з дружиною.
Швагер зі своєю дружиною Олею. Солідний дуже.
З букетом.
З букетом. Ялинок.
Лілій.
Білих ялинок.
Зелених ялинок.
Аня,
Навсегда потерять свой цвет. Я врач мне сказал, тебя больше нет. Пожалуй, не выдал я смог, что дом твой сгорел. Но я хочу быть с тобой. Я хочу быть как Цой. Я хочу быть с тобой. Я так хочу быть с тобой. Я буду с тобой.
Валентина? Давай.
Коля,
Был праздник, пришли гости, они пили вино, говорили тосты, им было наплевать на мой день рождения, они пили мой чай, жрали варенье, говорили о погоде, о том, что в моде, о том, что не в моде, и опять о погоде.
Сусіди з Новим роком!
Пече?
Давайте бак. Відкривайте бак машини.
Happy New Year!
А воно ми вже потухли.
А мій щось не загорається.
Треба від вогня підпалювати.
А воно від того не загориться.
Та загоріться, бо в мене від цього.
Знаєте, що ви дитині дали? Ви хоч знаєте, на що ви
О, дивіться, як в мене файно горить, дві сторони.
Тихо, тихо, тихо.
А у мене зніми мене на камеру.
Я тебе знімала вже, зараз ще зніму. З вогнем, давай. Тільки далеко не відходь.
Ой, мене вже дорає. Все, нам попухла, кіно не буде.
Відсиріли. Добре, що ми за це випили.
Стояли сумки на батареї.
А де сусіди?
Ти хочеш згоріти? А є ще? Коля, є ще?
Цих бенгальських?
Да.
Вроді би нема.
Хто відповідальний за доставку?
О, що так слабо?
Новий 2007 рік настав. Ого, високо. Виколи.
А де щурі, Рома?
Щурів вже немає, вже тут інші бандити. О, бандита завели, йолки-палки.
Коротше, Роман всі 3 дні, що тут був.
Новий рік.
Цілий новий рік він сидів за комп'ютером.
Ні, не
перебив всіх щурів.
Я ще бандита крім того
позбивав всі знаки на дорозі.
Я бандита ще завели.
Зранку зробив нам сигналізацію.
Кожного ранку робить нам сигналізацію.
Але перший раз він тоді, пам'ятаєш, яку сигналізацію зробив?
Ну, що зробив? Я не знаю, як він це включав.
Так що Роман мав заняття. Валя з Альоною в основному спали.
Да.
І наблюдав.
Ми такі.
Зараз ми вже будемо збиратися їхати.
Куди?
Куди? Додому вже? Вже погостили трошки. Треба вже їхати. Що скажете, дівчата, як вам Новий рік?
Дуже добре. Нам понравились вокальні дані Романчика. Дуже класно співає пісні.
Я діджей.
Да, він діджей, він тамада. Хто він ще? Все було дуже добре, дуже кльово. Наступного року. Що, приїдете?
Приїдемо, та, нам сподобалось.
Сподобалось.
Що Альона скаже?
Я?
Тобі сподобалось?
Так.
А що найбільше?
Барабанщики.
Барабанщик?
Женя зовут.
Женя сподобався.
Як він на барабанах лапав.
То ми не кажемо, що тобі сам Женя бере.
Ні, ні.
Добре, хто тобі сподобався тоді?
Іди. Це вже в іншій серії.
Добре, що ще можна сказати? Все було класно, нас класно прийняли. Аліна з Сашком. Годували нас тут три горла.
На убой.
Ой, це такий жирок.
Годувала на убой.
Годували на убой, не знаю, що вони.
Самі їли.
Молилась ли ти на ночь і
Все позабирав від пам'ятника.
Так, вже 11 година. Нам вже пора виїжджати.
А ми ще сидимо.
Добре, що нема голольоду. Думаю, що ми щасливо доїдемо.
От і весело.
Завтра Валя вже їде до Києва.
Да. Жизнь.
Така во.
Потім Альона.
До Києва.
Ще не скоро, так що
Ну добре, ще встигне мені надоїсти. Що ще можна сказати?
Мухи вбили.
Мухи вбили?
Мухи вбили.
Ого, ну гіганті.
Вам сьогодні собаки не снилися?
Ні.
Собаки?
А що, а, після вчорашнього.
Після вчорашнього фільму. Та ні. Я старалась не дивитися.
А які собаки, які фільм?
А вчора ужастик такий.
А де я був?
Якийсь там.
Спав. Ти до Тані приставав.
То не на камеру?
То не до мене, то до тебе.
Та що ви те саме? Я ще всім розкажу.
Він до двох зразу. Так що
Потолок
тут така природа, ліс. Можна буде ще піти в центр, подивитися на річку Збруч. То ми так і не були в місті толком.
З трусом вже біжить.
Місто Гусятин. Тут дуже багато гусей.
Гусятин.
Ну.
Іграшкових, і таких, і живих. Так що добре, ще залишається 4 хвилини, може десь щось познімаємо в місті.
Да, лише.
Ну, все тоді.